Вітаю на каналі Інтер Техніка. А, Знімали огляд е, моделей японських міні-тракторів Б У, які тут є в наявності. Ось, і дуже просили назвати їх ціни. Ось, мотогодини е, зараз теж не назву, бо їх треба всіх е, вмикати, на деяких, може, нема вже акумуляторів, тобто це є проблематично. А от ціни на них давайте оглянемо. Ось. Ну, е, перше, що е, ми тут бачимо, Mitsubishi D тисяча вісімдесят. От, е, лише є задній привід, є блокування заднього диференціалу в ньому, трьохциліндровий двигун. Коробка в нас е, чотири плюс один на два по факту. Ось е, є демультиплікатор швидкостей, е, бачимо. І що? Є фреза в комплекті. Це старий японський бушний е, міні-трактор, і ціна на нього е, три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Коштує ось такий Mitsubishi. Це, це разом з фрезою. А, більше всього, що. Окей. А, тут збоку є Хіномото, це е, сто сімдесят чотири. Ну, мабуть, сімнадцять коней у ньому. Аналогічно. Е, він має вже повний привід. Ось, е, є рульове в нас механічне. Да. Воно в нас механічне. От, ззаду, бачите, трьохточка, звичайно. Тобто підійде для використання в нас. Ось. Стан дуже хороший, бачите, яка коробочка передач, навіть рідна резинка збереглася в хорошому стані. А, і такий трактор а, коштує п'ять з половиною тисяч доларів. Ось. Хіномото оранжевий. Далі. Це у нас Suzue М тисяча п'ятсот три. чотири тисячі триста доларів він коштує. Також має а, підключаємий передок. Ось. Аналогічно в ньому йде в комплекті фреза. А, разом з ним. А, рульове механічне. Стан бачите? Тобто лише ось трошки сидіння порепало, а все інше, в принципі, в гарному стані. Резинки всі на місцях, весь укомплектований. Без передніх противаг їх можна поставити. І, в принципі, ось такий міні-тракторець. Дивимось далі. Це у нас Ecotra E G сто двадцять два. Давайте подивимося, чи є він е, в каталозі.
Янмар E G сто двадцять два. Це він, мабуть, чотирнадцять мотогодин, дев'ять тисяч триста доларів коштує даний міні-трактор. У нього вже йде гідравлічне рульове. У нього також підключаємий передок, бачимо, є вже такий козирьок. Більше оснащення по електроніці, що приборна панель, є реверс відразу. Ось така трьохточка. Бачимо, як вона влаштована. Є в нас і регулювання горизонта, в принципі, на всіх цих а, міні-тракторах це є. Ось такий міні-трактор. До речі, знайшов інформацію про мотогодини, то на е, suzue кількість мотогодин у нас вісімдесят чотири. А, тисяча чотириста п'ятдесят три. Все, виправляюсь, дивіться. А, Янмар має в нас тисячу чотириста п'ятдесят три мотогодини, чотирнадцятий рік випуску. Suzue в нас має шістсот п'ятдесят п'ять мотогодин, але вісімдесят четвертий рік випуску. Потім Mitsubishi а, має вісімсот двадцять три мотогодини. І Hinomoto, а, Hinomoto має сімсот шістнадцять мотогодин, але вісімдесят шостий рік. Ось так. А, далі, далі у нас Kubota. Kubota Grandel вісім. Давайте оглянемо, чи це він. Так, двадцять дев'яту бачу, а це у нас, щоб точно назвати, двісті вісімдесят, ні. Так, цей, цього в каталозі в нас немає, не скажу. Йдемо далі. Це у нас iseki H D X, кабіна, лопата. Ось, ось цей коштує у нас а, чотирнадцять тисяч доларів. Iseki двадцять дев'ять. Бачите, він іде це з, з лопатою вже, з кабіною встановленою. Тобто ось така вже цікава техніка. Бачите, яка гума вже і, інакше на ньому йде. Ну і ззаду також ось трьохточка. Сама кабінка, давайте оглянемо її. Ну, оператор, покажи кабінку. Іди. Іди.
Ну, тут от. Така кабіна, бачите, її приборка, є пічка, є обдув, який не який. Вімкнення пічки. В принципі, все стандартно, зверху навіть якось обшита, є навіть козирьок певний. Ось така конструкція. Тут у нас можна щось покласти. Така кабінка. Ось. Треба плотніше закрити. Мабуть, так воно і має бути. Тепер ось ця kubota ікс один на гусеничках. чотири тисячі триста доларів. вісімсот п'ятдесят три мотогодини вона накатала. Ну, по факту, обкатку тільки пройшла. Ось така вона, дивіться, дивна. Такі от гусениці. Для якоїсь такої специфічної роботи зроблена, можливо, десь в тепличках. Тут можна регулювати колію досить легко. От ззаду така от трьох, трьохточка і фреза оригінальна до нього. Досить цікава, специфічна техніка. Ось, є в наявності. І це в нас е, останній такий е, е, міні-трактор. Давайте знайдемо цей iseki. Що далі? Так я все і зрозумів, в принципі. двадцять дев'ять. А, ось цей чотирнадцять тисяч доларів коштує, а той одинадцять тисяч п'ятсот доларів. А, також з лопатою. А, iseki двадцять. Пу-пу-пу-пу-пу. Кабіна плюс фреза. Цей без фрези. Він з лопатою. Да. А, шість тисяч п'ятсот доларів, iseki двадцять, а, кабіна і лопата встановлені. Тобто шість тисяч п'ятсот доларів, а ось цей чотирнадцять тисяч доларів. Тобто ось так, він йде з фрезою. Е, з такою ще щіткою. І ось лопата на ньому. Кабіна тут уже йде оригінальна. Е, досить цікава.
От такий міні-трактор. Ось. Все чітко. Бачите, є інформація про мотогодини, вартість. Зазвичай, а, зазвичай це можна все уточнити у менеджера, але зняли про це окреме відео, як ви просили в коментарях. Ось така техніка, такі роки, такі мотогодини, така вартість, а, вона є в наявності. Ось. Тому, якщо комусь реально потрібен а, японський міні-трактор Б У, ось їх можна приїхати подивитися, оглянути, запустити, проїхатись, подивитися, в якому вони стані. Ну, ви бачили, вони всі в районі тисячі мотогодин накатали, тобто лише обкатка пройдена. Просто великі роки. Ну і ціна відповідна, того що новий такий трактор буде набагато більше коштувати, а це лише одна тисяча мотогодин. Е, Відповідно, така і ціна. Е, Тому так. Е, І, в принципі, все. Доставка на них безкоштовна, оплата при отриманні. Е, Ось така інформація. Тому дякую вам за перегляд. Е, Всього найкращого.